Особи, які перебувають на обліку у центрі зайнятості, мають можливість додатково до виплат по безробіттю заробити гроші, влаштувавшись на тимчасові громадські роботи. Така можливість існує завдяки співпраці центру зайнятості з Покровським виконкомом та райдержадміністрацією. Сьогодні до таких робіт залучені сорок людей. Троє безробітних працюють над благоустроєм села Гришине.
Работы выполняются все по благоустройству территории. То есть э, после зимы мы убирали мусор, сухую траву, листья. Э, Вот такая была работа у нас. Сейчас в основном вот убираем территории по центру села, убираем остановки, убираем мусор, обкашиваем, э, парков, парки убираем, стадион сельский.
Безробітний в залежності від об'єму виконаних робіт отримує певну зарплатню. сімдесят відсотків суми виплачує сільрада і тридцять відсотків – центр зайнятості. Наприклад, Олександр Ситніков вже вдруге таким чином працевлаштовується.
Я доволен, что они помогают, предоставляют работы. Так как я инвалид войны, мне тяжело найти работу. И вот это мне помогает хоть как-то перекантоваться.
У ремонтних роботах будівлі Покровської центральної бібліотеки імені Шевченко також задіяні безробітні із центру зайнятості. Зараз на об'єкті різного виду роботи, що не вимагають спеціальної кваліфікації, виконують двоє чоловіків.
Ну, я уже на общественных работах здесь, в Центральной библиотеке, третий месяц. Стою на учете в центре занятости, попутно еще есть возможность заработать на общественных работах. Э, Есть вакансии, э, меня сюда пригласили. Идет ремонт Центральной библиотеки. Э, Подрядная организация выполняет ремонт. Мы, соответственно, э, коллектив женский, помогаем э, женщинам ту работу, которую они в состоянии сделать. Перенос стеллажей, э, уборка мусора, ну и так далее и тому подобное.
До речі, у порівнянні з минулим роком у Покровську кількість осіб, які скористалися можливістю попрацювати на громадських роботах, зросла.
Завдяки підтримці Покровської міської ради з минулого року ми маємо можливість співпрацювати п'ятдесят на п'ятдесят, а, частина проплати міськ-, центру зайнятості, частина Покровської міської ради. І за рахунок того ми можемо долучати до тимчасових робіт безробітних. В минулому році ми долучили до цих робіт дев'ять осіб, а з січня по квітень цього року вже одинадцять осіб.
Також у планах Покровського центру зайнятості долучення людей до робіт з приведення до ладу міських пам'ятників, меморіалів та прилеглих до них територій.